Так уже вийшло, що конкурсну програму цьогорічної «Зоряної дороги» відкрила одна з її переможниць, дев'ятикласниця третьої місцевої школи Анна Літовченко. Це змагання учнівських талантів обласного центру, незважаючи на коротку історію, вже набуло популярності. Адже його учасники, а це учні дев'ятих, десятих та одинадцятих класів, мають змогу не тільки продемонструвати творчі здібності, а й ближче познайомитись із студентським життям.
Я думаю, що це гарна нагода їм побачити, як живуть студенти, яке активне студентське життя, побачити, тому що тут є навіть зараз представлені матеріали і студентської творчості, їх стінні газети, і ролики про наше життя, і про наше культурне життя. Я думаю, що це дуже добре, коли школа і вища школа, вони функціонують не відокремлено, а вони мають працювати разом. Звичайно, основна мета і школи, і вищої школи – це навчання. Це те, щоб надати людині можливість реалізувати себе як фахівці в цьому житті. Але ж зараз світ такий широкий, такий глобальний, що кожна людина, вона має бути не тільки фахівцем, вона має бути всебічно розвиненою особистістю.
Цього разу порадували оригінальними і дійсно талановитими роботами юні художники, фотографи, майстри декоративно-прикладного мистецтва. Визначились свої лідери і серед танцюристів, і вокалістів. Хоча загальний рівень учасників саме у цих номінаціях виявився нижчим, ніж минулого року. Отже, є над чим попрацювати і початкуючим виконавцям, і їх наставникам, аби в майбутньому впевнено торувати свою зоряну дорогу.